Угруповання десантно-штурмових військ спільно з суміжними підрозділами відбили масований штурм на Добропільському напрямку. Противник силами трьох бригад та полку морпіхів здійснював наступальні дії з метою захоплення населених пунктів Володимирівка та Софіївка. Для цього рашисти підтягнули значні резерви, намагаючись прорвати оборону та закріпитися на панівних висотах. Ворог задіяв шість танків, майже сорок бронемашин, понад сорок одиниць мототехніки та декілька сотень особового складу. Атака супроводжувалася щільною артилерійською підготовкою та роботою штурмової авіації. Проте українські десантники завчасно виявили пересування противника за допомогою безпілотників і зустріли штурмові групи точними ударами протитанкових засобів та дронами. У ході бою було знищено три танки, тринадцять бронемашин, сорок одну одиницю мототехніки, а також пошкоджено один тягач, який намагався евакуювати підбиту техніку. За підтвердженими даними, втрати противника становлять близько сотні ліквідованих окупантів. Решта у паніці відступили, залишаючи на полі бою зброю, поранених і спалені машини. Спроба прориву закінчилася повним провалом. Українські підрозділи не лише утримали свої позиції, а й провели контратаки, відтіснивши ворога на початкові рубежі. Завдяки злагодженій роботі піхоти, артилерії, дронових розрахунків і протитанкових груп ворог зазнав чергового нищівного удару. Добропільський напрямок залишається під контролем Сил оборони України, а кожна нова спроба окупантів прорватися закінчується для них усе більшими втратами.